Як отримати новий величезний боул від Salateira в подарунок та безкоштовні плюшки, про які ви точно не знали. Ця мережа знову вражає, адже цього сезону вони апгрейднули меню, презентувавши збільшені версії популярних страв, а в улюблені позиції додали особливі інгредієнти.
Знали.
Як, наприклад, нова варіація культового салату Цезар. Тепер його можна спробувати з тунцем, беконом та манго. Ну це прям для справжніх гурманів. Або ж аво Цезар, як обрала я. Для огляду взяли спробувати чимало, але я зацінила креветка манго делюкс.
Я.
Тепер без сумніву можна наїстися однією порцією, бо вони просто величезні.
Зні.
Також з'явилася купа нових різноманітних лимонадів, як, наприклад, яблуко селера та анчан мохіто.
І.
Такі ви точно не куштували. Але нагадаю, що в Salateira абсолютно безкоштовно можна взяти напій, водичку з лимоном та м'ятою, а також створити свою страву, обравши улюблені інгредієнти.
Як.
Якщо їх більше п'яти, то основа та соус безкоштовні. Ще й знижка мінус п'ятдесят відсотків на тост парма при замовленні будь-якого супу.
Тоні.
До речі, зараз кожен може стати амбасадором бренду. Усе просто: фоткай страву у сторіс, тегай Салатеру та отримуй сертифікат на сто гривень на наступний візит.
Бренду.
Ну а щоб виграти сертифікат на цілу страву, лишай коментар під цим відео, і вже цього понеділка оберу трьох переможців.
Зит. Лиш.
І, звісно, надсилай друзям, щоб теж були в курсі.